Доброго дня! Сьогодні з вами проводить урок вчитель Одеської загальноосвітньої школи номер дванадцять Шакірова Майя Степанівна. На сьогоднішньому уроці ми будемо продовжувати вивчати віднімання раціональних чисел. Перше завдання – знайти значення виразу х додати y мінус t мінус z, якщо х дорівнює дві цілих одна десята, y дорівнює мінус два з половиною, t дорівнює мінус чотири цілих сім десятих і z дорівнює одна ціла вісім десятих. Записуємо буквений вираз х плюс y мінус t мінус z дорівнює дві цілих одна десята додати мінус дві цілих п'ять десятих мінус мінус чотири цілих сім десятих мінус одна ціла вісім десятих. Позбавимось дужок в цьому виразу. Перейдемо до виразу дві цілих одна десята мінус дві цілих п'ять десятих, додати чотири цілих сім десятих і відняти одну цілу вісім десятих. Згрупуємо числа додатні в одну дужку, а в другу дужку від'ємні числа. Додатні числа дві цілих одна десята і чотири цілих сім десятих дають результат шість цілих вісім десятих. Сума від'ємних чисел у нас мінус чотири цілих три десятих. І результат цієї різниці дорівнює дві цілих п'ять десятих. Слідуючий вираз ми розв'язуємо в тому випадку, коли значення змінних виражені мішаними числами. Записуємо буквений вираз х плюс y мінус t мінус z. Підставляємо замість змінних відповідні значення. Маємо мінус одну цілу одну третю, додати дві цілих чотири п'ятих, відняти сім цілих одну п'ятнадцяту і відняти мінус чотири. Позбавимось дужок в цьому виразу, отримуємо вираз мінус одна ціла одна третя, додати дві цілих чотири п'ятих, відняти сім цілих одну п'ятнадцяту і додати чотири. Групуємо окремо від'ємні числа мінус одна ціла одна третя і мінус сім цілих одну п'ятнадцяту, і окремо додатні числа дві цілих чотири п'ятих і число чотири. Від'ємні числа в сумі дають мінус вісім цілих шість п'ятнадцятих, додатні числа шість цілих чотири п'ятих. За правилом додавання чисел з різними знаками від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак більшого модуля. Мінус вісім цілих три п'ятих Ставимо перед дужкою мінус шість цілих чотири п'ятих дорівнює мінус сім цілих, позичаємо в одиниці п'ять частинок, ще в нас є три, в чисельнику записуємо три плюс п'ять, ділимо на п'ять, віднімаємо шість цілих чотири п'ятих, маємо мінус одна ціла чотири п'ятих. Тепер перейдемо до розв'язування рівнянь. Пропонується рівняння в дужках чотири цілих одна п'ята відняти х, закриваємо дужки, мінус сім цілих три десятих дорівнює мінус чотири цілих дві десятих. Якщо уважно переглянути це рівняння, то бачимо, що тут є дробові числа, які виражаються звичайними дробами і десятковими. Но так як всі звичайні дроби мають такі знаменники, як п'ять і десять, десять розкладається на множники два і п'ять, тобто їх дуже добре можна замінити десятковими дробами. І переписуємо це рівняння вже з десятковими дробами. дві цілих чотири десятих мінус х в дужках, відняти сім цілих три десятих дорівнює мінус чотири цілих дві десятих. І розв'язуємо це рівняння. Вираз, який знаходиться в дужках, являється в нас невідомим зменшуваним. Невідоме зменшуване чотири цілих дві десятих мінус х дорівнює до різниці мінус чотири цілих дві десятих треба додати сім цілих три десятих. Різниця чотири цілих дві десятих мінус х дорівнює три цілих одна десята. Знаходимо х як невідомий від'ємник. Від зменшуваного чотири цілих дві десятих відняти три цілих одну десяту маємо х дорівнює одна ціла одна десята. Бажано зробити перевірку, щоб переконатись, що ми дійсно виконували, виконували завдання правильно. І пишемо відповідь одна ціла одна десята. Друге рівняння пропонується п'ять цілих одна п'ятнадцята додати в дужках х додати три цілих сім десятих, закриваємо дужки, дорівнює мінус шість цілих три десятих. Якщо уважно передивитись це рівняння, то бачимо, що, що тут є і звичайні дроби, і десяткові. Но так як дріб одна п'ятнадцята в десятковий неможливо перевести, то бажано це рівняння розв'язувати з звичайними дробами. Перепишемо це рівняння у вигляді п'ять цілих одна п'ятнадцята, додати в дужках х додати три цілих сім десятих, закриваємо дужки, дорівнює мінус шість цілих три десятих. Розв'язуємо рівняння. Щоб знайти невідомий доданок, а він виражається в нас виразом х плюс три цілих сім десятих, ми повинні від суми мінус шість цілих три десятих відняти відомий доданок мінус п'ять цілих одна п'ятнадцята.
Ліву частину переписуємо без змін х плюс три цілих сім десятих, а в правій частині виконуємо дії з від'ємними числами. Їх сума дорівнює мінус одинадцять цілих одинадцять тридцятих. Знаходимо х як невідомий доданок. Від суми мінус одинадцять цілих одинадцять тридцятих віднімаємо три цілих сім десятих. В результаті маємо х дорівнює мінус чотирнадцять цілих тридцять дві тридцятих. Но так як в нас тридцять дві тридцятих виражається неправильним дробом, то тут міститься одна ціла, дві тридцятих залишається в остачі, ми їх скорочуємо, маємо одну п'ятнадцяту, і до чотирнадцяти цілих додаємо ще одну, маємо мінус п'ятнадцять цілих одна п'ятнадцята. Відповідь мінус п'ятнадцять цілих одна п'ятнадцята. І розв'яжемо задачу. Висота гори Еверест становить вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, а найглибша точка Маріанської западини у Тихому океані розміщується на дев'ятнадцять тисяч вісімсот сорок два метри нижче від вершини Евересту. Яка глибина Маріанської западини? Розв'язок. Від найвищої точки вісім тисяч вісімсот сорок вісім віднімаємо глибину Маріанської западини мінус дев'ятнадцять тисяч вісімсот сорок два. Маємо мінус десять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість метрів. Відповідь: глибина Маріанської западини мінус десять цілих дев'ятсот дев'яносто шість метрів. дев'яносто, мінус десять цілих дев'ятсот дев'яносто чотири метри. Глибина Маріанської западини. Дякую за увагу. До побачення.